Ахо, мій любий друже, я святковий атмік. Моє я вітає твоє я. У мене для тебе сюрприз. Привітання від Миколаї та Миколая. Я не помилився. Миколай приходить до всіх кожен рік, а Миколая друга половина Миколи Чудотворця. Ти точно знаєш багато людей, до яких приходив не чудотворець, а чудотворчиня, сам спектр чуда. Уявляєш, яка твоя душа щасливиця, а ти разом з нею. Ну що, готовий? Спочатку тобі послання від Миколая, яке передає ЭVA, а потім Микола Чудотворець промовить своє слово.
Ахо, люди! Я Миколая, Шакті і половина святого Миколи, Миколи Чудотворця. Так, так, не дивуйтесь, всі святі структури зігії, монади, усі по парам і усі разом в гармонійній взаємодії. Якщо Микола Чудотворець, то я його чаша творіння, втілення гармонії жіночої сутності, любові та натхнення. Микола чує ваші матеріальні бажання, а я чую ваші істинні бажання. Моя місія – пробуджувати серця, запалювати в них іскру радості, мудрості та тепла, які ви носите в собі, навіть якщо іноді забуваєте про це. Я та, хто дарує світло прийняття безумовної любові і спокою. Я поруч з тими, хто шукає свій шлях у житті, допомагає їм знаходити своє світло і повернутися додому. У моїх руках чаша енергії світла, але напитись з неї може тільки той, хто відчув гармонію з собою і рідний з родом. Коли світ прагне чуда, я приношу світу нагадування, що інструменти чудотворення – це любов. А турбота і щедрість – це не лише вчинки, а стан душі. Це здатність любити, підтримувати і довіряти джерелу, навіть коли перед вами невидимий шлях. Разом із Миколою ми дві сторони однієї сутності, уособлення мудрості і чуттєвості, сили і ніжності, божественного і земного. Це інгредієнти, без яких чудо неможливе. Наша з ним подарункова енергія – це не просто матеріальні подарунки, це потоки світла, які допомагають кожному побачити усе у всій красі і прийняти свою божественну природу. Ми прийшли, щоб показати, ви більше, ніж здається, а ваш дар світові унікальний. Я тут по проханню своєї сестрички Еви і прийшла не до всіх і не з пустими руками. Тож, диво початкуємо.
Вітаю вас, дорогі душі, у просторі нескінченних можливостей. Я Миколая, королева фей, і сьогодні я хочу відкрити перед вами двері до дива, про яке ви навіть не мріяли. Уявіть собі, є простір, де ваші найпотаємніші бажання отримують життя. Простір, де ми, спеціалісти по творенню чуда, об'єднуємо творчість, мудрість і найвищу енергію джерела, щоб втілити те, що здається неможливим. Ваше бажання – це наше завдання. Ми отримуємо ваш запит і починаємо роботу. Як це працює? Спершу ми приймаємо вашу ідею, навіть якщо вона ще не оформлена. Ви можете навіть не знати, чого саме бажаєте. Достатньо створити стан, який ви хочете отримати в результаті реалізації ваших бажань. І для вас це чудо. Потім наша команда системотехніків сканує стан, а відділ майстрів чудес формує програмний модуль. Це структура вашого бажання, яка враховує всі ваші потреби та приховані можливості. Далі модуль передається до цеху світа феї, де його оживляють магією творчості, перетворюючись на динамічну квантову подію, яка знайде шлях до вашого життя. Коли очікувати здійснення? Знайте, що після активації феями істинної іскри вашого найпотаємнішого бажання чуда, того, що навіть не мріяли, яке може реалізуватись найдивовижнішим чином і неочікуваним способом. Воно прийде в момент, коли ви готові, і в такій формі, яка стане не лише вашим подарунком, а й джерелом натхнення для інших. Ваше замовлення для чуда можна надіслати через щирість серця. Зробіть це з радістю, довіртесь потоку і знайте, дива створюються не тільки для того, щоб їх отримали, а щоб вони зробили ваш світ живим, сяючим і наповненим. Оха!
А тепер своє слово буде мовити Микола Чудотворець. Його послання вібраційне, тому слухати його потрібно серцем, а озвучує його Барто. Налаштувався? Тоді слухай уважно.
Усе розпочинається з тебе. Твоє серце – ключ до дива. Твоя душа – джерело світла. Твоя внутрішня дитина – голос, який знає, чого ти насправді прагнеш.
Як же створити диво? Відчуй стан, якого прагнеш досягти через реалізацію свого бажання. Стань тим, хто вже той, у кого є те, чого ти прагнеш. Зараз ти у своєму майбутньому. А тепер вдихни того, в кому ти зараз, того, хто вже цим став. Вдихни і утримуй його у себе в тілі. Зараз видихай його всередину себе і подивись, як ця енергія того чудового майбутнього стрімко розходиться по твоєму багатомірному тілу, і запускай програми реалізації. Знай, чудеса трапляються там, де є відкритість та віра. Що далі? З'єднайся зі своєю внутрішньою дитиною. І тепер твоя дитина може промовити бажання, а твій дорослий знає, і твоя душа розуміє, чого саме прагне її внутрішній Бог через бажання дитини. З'єднайся зі своєю душою. Душа слухає і відчуває емоції, які ти отримуєш в результаті реалізації чуда. З'єднайся зі своїм вищим Я і створи стан. А я, Миколай, разом зі своїм відділком реалізації чудес приступимо до роботи. Бо нам ще багато потрібно до новорічного балу бажань встигнути. Я ще із Санта-Клаусом підробляю, тому зараз і засіваємо портали здійснення бажань.
Головне, пам'ятай, будь уважним до себе. Чудо не завжди виглядає, як ти уявляєш. Воно приходить тоді, коли ти готовий чи готова його побачити. Це все. На зв'язку був твій Микола Чудотворець. Запам'ятай, ти світло, ти любов, ти творець своїх чудес. З вірою в тебе, твої ЭVA і Барта. І нехай чудеса трапляються. Оха!